Зараз розкажу вам, як я знайшов в Криму хімічну зброю. Багато хімічної зброї, більше чотирьох тисяч бочок з іпритом і люїзитом. І вони досі лежать на дні Чорного моря, недалеко від берега, при цьому чомусь переважно біля пляжів. Крим, привіт, хто мене дивиться. Історія детективна, тож запасайтеся поп-корном. А ще за цією історією ми свого часу зняли кіно з підводними зйомками, майже як Кусто, оператором. Аквалангістом був, до речі, Олесь Санін, режисер, якого ви можете знати за фільмами «Поводир» і «Довбуш». Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Парадокс Криштопи». Підписуйтеся на мій канал, а ще підтримайте мою роботу на Патреоні. А зараз під воду. Історія з хімічною зброєю на дні Чорного моря розпочалася біля захопленого колись росіянами українського маяка на мисі Сарич. І все це було у дві тисячі дев'ятому, задовго до анексії Криму. Я тоді займався журналістськими розслідуваннями на проєкті «Закрита зона» і поїхав у Крим, не по сіль, а по інформацію. Український наглядач маяка Сарич Юрій Іванович Лещенко довго чекав, поки російський вартовий знайде ключ і відкриє хвіртку. Навколо були москалі, озброєні, наче от-от почнеться війна. А це, нагадаю, був лише дві тисячі дев'ятий рік. Я впевнений, що в їхніх калашах були бойові набої. Юрій Іванович Лещенко кинувся до нас з обіймами, наче ми були його найближчими родичами. Якось на День Незалежності України він спробував зайти туди за ґрати з українським прапором. Російські військові кричали, що він порушує громадський порядок, і намагалися відібрати у нього український стяг. Але не вистачило сміливості застосувати до дідуся силу. Сподіваюся, з Юрієм Івановичем Лещенком усе гаразд зараз. Тоді ж у нього, як завжди, були з собою цілі томи якихось документів. Про відсутність договорів оренди на майно, яким користується російський флот, про політичну діяльність росіян в Криму, навіть про російських шпигунів і провокаторів. І от серед тисяч тек з паперами випадково вислизнув один тонкий папірець. Це була копія якогось акту виконаних робіт. Я нахилився, переглянув і похолов. На папірці чорним по білому було написано про те, що біля узбережжя Криму вздовж всіх пляжів затоплено хімічні боєприпаси. Український доглядач маяка не пам'ятав, а може не хотів згадати, звідки в нього цей акт. Сказав лише, що на його думку все це робота Чорноморського флоту Росії. Я пробував розпитувати інших людей в Криму. Скрізь тиша, ніхто нічого не знає.
Серед опізнавальних знаків на акті була печатка Севастопольського національного університету ядерної промисловості. Виявляється, там є таке з діючим ядерним реактором. І прізвище керівника проекту із пошуку цієї хімічної зброї було кандидата технічних наук Гоха. Дістатися до університету було не так просто. Спочатку треба було поромом переправитися на північну сторону Севастополя. Потім довго шукати район під назвою Голландія. В університеті сувора перепускна система. Ну, я вже казав, що там є ядерний реактор. Ну і колишній військовий вуз, який готував підводників на атомні човни. До речі, у штольнях під ядерним реактором кількадесят тисяч тонн боєприпасів Чорноморського флоту. На охороні ми тоді з'ясували, що ГОХ уже не працює, телефоном нас зв'язали з ректором. Почувши про мету мого візиту, ректор Смірнов зробив довгу паузу. Нарешті перелякано видавив з себе, що він не може нічого сказати. Мовляв, це страшна державна таємниця. Звертайтеся у Міністерство надзвичайних ситуацій, порадив він. Це все робилося для них. Є такий проект, називається «Меганом», сказав ще той самий Смірнов. Більше з ректора кліщами слова б не витягнув ніхто і навіть я. Словом, шукати далі інформацію довелося у Києві. Спочатку у відкритих джерелах, тобто в інтернеті. Майже нічого я не знайшов. Окремі згадки про затоплення хімічних боєприпасів у Козачій бухті – це у Севастополі. Мені таки вдалося знайти. Утім, акт, у достовірності якого я все менше сумнівався, запевняв, що в бухтах Севастополя, міста з населенням на той час півмільйона мешканців, контейнерів з хімічною зброєю не виявлено. Також була стаття російського історика Олександра Широкорадова про таємниче судно «Грузія». У сорок другому році цей санітарний начебто корабель заходив у Севастопольську бухту і в цей момент був атакований німецькими бомбардувальниками. Німці атакували його так, як не атакували жодний військовий корабель. Десятки бомб і торпед. Результат – величезні пробоїни і затоплення корабля. Чим була викликана така агресія німецької авіації до санітарного судна? Відповідь на це питання російський історик пропонує шукати уже в повоєнний час. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з дна Севастопольської бухти масово підіймали на поверхню затоплені під час війни кораблі. Майже усі відправляли у Інкерман на брухт, бо в Радянському Союзі по війні бракувало металу. Однак Грузію після підйому на поверхню чомусь знову затопили у тій самій Козачій бухті. Широкорадов був впевнений, під виглядом санітарного корабля у Севастополь заходив величезний вантаж хімічної зброї. Коли про затоплені контейнери з хімічними бойовими речовинами в Чорному морі інформації було катма, то про аналогічну проблему в морі Балтійському її більш ніж досить. Данські, польські, Латвійські, литовські, інші рибалки неодноразово витягували з сітями на борт дивні бочки. Майже чотириста чоловік лікувалися від опіків і наривів, яких зазнали внаслідок контакту з цими бочками. Бо у бочках отруйні речовини так званої шкіронаривної дії – іприт та люїзит. Сотні тисяч тонн цього добра було затоплено у Балтійському морі після війни, як Радянським Союзом, так і Великобританією та США. Бо йшлося про трофейну німецьку зброю. Країни Балтії, особливо Литва, зараз вимагають від НАТО та Росії оприлюднити усю інформацію щодо небезпечних захоронень. <laughs> Проте, як ви здогадуєтеся, не всі країни поділяють таке глибоке занепокоєння. Я тоді спілкувався з послом Литовської Республіки в Україні, це на той час був Альгірдас Кужма. То він мені сказав, що деякі країни вважають цю інформацію державною таємницею. Ну і йдеться не про всі країни, а про Росію, бо е, якраз по дну Балтійського моря тоді вели Північний потік. Але повернемося до Чорного моря. З відсутність інформації про затоплення хімічної зброї біля берегів Криму виявилося теж великою таємницею. Тільки чиєю і навіщо? Якщо зброя була затоплена в Чорному морі під час Другої світової, то інформація про це мала би бути або в Німеччині, або в Росії як правонаступника ес ер ес ер, вирішив тоді я. І, міркуючи таким чином, відправив запити у посольства цих країн в Україні. Мабуть, зайве казати, що від так званої Російської Федерації відповіді не надійшло, від слова «взагалі». А от Німеччина озвалася майже одразу. Відповіли, що у них в посольстві такої інформації немає, але порадили звернутися в Інститут військової історії у Потсдамі. Звідти на наш запит відразу зателефонував майор Гайнер Брьокерман і сказав, що Німеччина не використовувала під час Другої світової війни хімічну зброю в Криму. Про післявоєнне захоронення німецької зброї у Балтійському морі йому відомо, однак про таку ж ситуацію в Чорному морі німці не знають нічого. Суцільні таємниці. На інформацію від Українського міністерства надзвичайних ситуацій я чомусь не особливо розраховував. <laughs> Як ви думаєте, чому? Відповідь на це запитання я отримав в своєрідний спосіб. Замість письмової відповіді на власний лист з запитаннями про те, наскільки це небезпечно, як Міністерство надзвичайних ситуацій збирається утилізовувати затоплену зброю, мені зателефонував чоловік. Він представився Євгеном Леонідовичем, керівником якогось там відділу по роботі з отруйними речовинами у ем ен ес України. Нагадаю, що це дві тисячі дев'ятий рік. Він у грубій формі зажадав відповіді, звідки у мене секретна інформація. Коли я відмовився йому відповідати, чоловік порадив відмовитися від її оприлюднення. Потім він суворим голосом запитав мене, чи я усвідомлюю, що таким чином завдам мільярдних збитків Україні внаслідок зриву туристичного сезону в Криму. Мої аргументи про те, що суспільство має право знати правду стосовно того, що може становити загрозу життю і здоров'ю людей, Цього чоловіка не переконало. Потім я запитав, а наскільки небезпечні ці знахідки. Він чесно відповів запитанням на запитання. А як ви думаєте, отруйні бойові речовини, призначені для масового вбивства людей, це наскільки небезпечно? Власне, на цьому мої контакти з Міністерством надзвичайних ситуацій тоді припинились. А ні. Ще була відповідь міністра на депутатський запит, де було сказано, мовляв, усе правда. Тоді ж я вперше почув про таємничу постанову Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятнадцять, підписану ще Лазаренком, був такий діяч в українській історії. Називалася ця постанова про програму пошуку та знешкодження залишків хімічної зброї, затопленої у виключній морській економічній зоні України на дев'яносто сьомий - дві тисячі другий роки. У дві тисячі другому програму, очевидно, не виконали, тож з'явилася ще одна таємна постанова Кабміну, яка продовжувала дію цієї програми до дві тисячі шостого. Потім ще одна до дві тисячі десятого. І все це таємно, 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 щоб не зірвати курортний сезон. Власне, цього, мабуть, було б достатньо поставити питання. Проте я ніяк не міг заспокоїтися і знову відправився в експедицію у Крим. Разом з своїм оператором Толіком та водієм Аркашею ми відвідали усі місця, які були вказані в тому акті, про який я згадував на початку. Дев'ять районів, сотні контейнерів. Тут і селище Ельтіген, Керченська протока, Феодосія, Алушта, відоме усім Ластівчине гніздо. Я розмовляв з простими людьми і пірнальниками. Шукав інформацію у кримській газеті, яка колись ще у дев'яносто п'ятому році щось про це писала. Все даремно, нічого. То журналіст помер і матеріали зникли, то наче і бачили на невеликій глибині тридцяти метрів якісь бочки, але жодної конкретики. Шукайте в Севастополі, радили всі. У Севастополі, до речі, є така установа, як Океанаріум, який тоді спільно експлуатувався Міноборони та Академією наук. Звідти мене знову послали в ем ен ес. Мовляв, так є, так, ми фотографували, знімали всі ці бочки, але усе відправлено в ем ен ес. Вони замовники. І вони відповідальні за проект з таємничою назвою «Меганом». Мені вже здавалося, що більше інформації не буде, а може її взагалі нема. Проте в останній момент я таки натрапив на кількох людей, які хоча б частково відповіли на мої запитання. Один з інформаторів анонімно все розповідав і сказав: справді, вздовж узбережжя Чорного моря у тисяча дев'ятсот сорок першому радянська армія затопила величезну кількість хімічної зброї у вигляді рідини в бочках, щоб німцям не дісталося. Йдеться про ті самі шкіронаривні іприт та люїзит. А, до речі, ще за Хрущова в Азовському морі затопили Зоман і Зарінь. Але то вже інша історія. А якщо поговорити про Кримську, то рідина затоплена в звичайних двохсотлітрових бочках. На якій відстані від берега і глибині співрозмовник тоді відмовився відповідати.
У акті згаданому йшлося про п'ятсот бочок, але потім знайшли ще понад чотири тисячі. На запитання, чи небезпечні ці захоронення для людей, відповідь була однозначна. <laughs> Небезпечні, дуже. Більше того, інформатор розповів мені, що на дев'яносто дев'ять відсотків бочки з хімічною зброєю прострілені. Коли їх вивозили затоплювати, як правило, в бойових умовах, не вдавалося зробити це спокійно. Починалася повітряна тривога. А бочки не тонули через повітряний люфт. Тож на кормі човнів стояли стрілки і прострілювали. Через дірки просочувалася рідина іприт. Зараз вона загусла і нагадує мармелад. Окрім усього, бочки майже повністю заіржавіли. Потім ще було багато поїздок і, врешті, ціле кіно із зануреннями у стилі Жана Іва Кусто, з аквалангами і навіть у батискафі. Бочки з іпритом я на власні очі не бачив, а от колеги, які пірнали, так, бачили. Наші інформатори тоді розповідали, що навіть знають, як хімічну зброю утилізувати, і це було справді можливо. Але далі сталася війна. Крим захопила Росія. Бочки з хімічною зброєю, думаю, і досі лежать на дні біля берегів, біля пляжів. Незнання історії, як то кажуть, не звільняє від відповідальності. Якщо це відео було вам цікавим, тисніть лайк, пишіть коментарі і підпишіться на канал Парадокс Криштопи. До зустрічі!